Середні і малі аграрії запропонували владі компромісне рішення щодо другого етапу земельної реформи. А цей другий етап, як ми знаємо, має вже відбутися і запрацювати з 1 січня. Скажіть, чи є якийсь фідбек від влади?
На жаль, ні. Дійсно, на минулому тижні відбулася така розширена зустріч керівників аграрних асоціацій, які представляють тисячі людей по всій Україні, і, власне, звернулися до президента України з питанням почути відповіді на те, чи буде все ж таки знято ці, скажімо так, ліміти, тому що дійсно з 1 січня збільшується кількість купівлі землі в 100 разів, тобто до 10 тисяч гектарів в одні руки в тих умовах, які ми зараз з вами говоримо, про ці спадок виробництва, про кредитування, про банкрутство великої кількості товаровиробників, вони будуть неконкурентними в цих умовах. Тому дійсно було зроблено свого часу і петиція, яка набрала там за 20 днів більше 25 тисяч підписів людей, і сьогодні воно знаходиться на розгляді президента України. Тому наш посил був саме до гаранта. Сподіваємося, що в цей робочий тиждень вдасться звернути на цю проблему увагу, тому що для десятків тисяч людей це питання виживання, це питання майбутнього, і ми сподіваємося, що людей буде почуто.
Дякуємо вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.